Ну що ж, доброї ночі, дорогі любителі винограду. І знову у нас морози. 28 квітня, 4 ранку, на градуснику мінус 3 градуси. Зараз, якщо сфокусую, ось мінус 3 на четверту ранку. Тому морозець непоганий. З 2 годин ночі я вже не сплю. В 2 години вийшов, було вже десь так 0, можливо, невеличкий мінус. Трава розпочинала пришерхати, але на даний момент, як бачите, вся трава вже в інії. Поставив відеречко, вже ось 2 годин, бачите, є промерзання. Так що мороз сідає дуже-дуже швидко. Ось така ситуація. В тепличці я вже двічі протоплював, тому що там також температура спадала вже до 2-3 градусів. Зараз третій раз включив протопить. Ну, а що ж на вулиці? Минулої ночі з 26 на 27 у нас не було приморозку, було близько нуля. То виноградник я ні вкривав, ні втопив. А на цю ніч бачу, що буде морозець, і прийшлось виноградник, як і в минулому році я прийняв рішення, що бачу, мороз буде десь, як я і думав, 3, можливо, десь до ранку і 4 градуси буде. Ну, а там подивимося. Ось як бачите, зараз якщо виключу світло, у нас починає, ну ще не видно, сходити вдалечі сонечко. І мороз може посилюватися. На агроволокнові є невеличкий іній. Під агроволокном зараз подивимося. Ось. Поки що вроді все добре, ну воно покаже. Лист вроді не мерзлий на даний час. Ну, ще у нас 2 години попереду. Самих важких. Ну і що, прийняв я рішення і вкрити, і при такому морозі з вечора приготував. Як бачите, ось розставив банки з отработка з соляркою, масло намішав, як і говорив, один до одного. І десь через 2,5-3 метра в кожному ряду поставив банки. Ну, тут ось лабораторія працює. Мішаємо отработ, солярку.
Заливаю в каністри і розливаю. Ну а зараз підемо, підпалимо свічку, подивимося, як воно буде горіти. Підпалюємо горілочкою. Зараз попробую. Ось так. Декілька секунд. Перевіряємо. Ні, ще мало. Бо отработцям дуже важко масло запалити, коли соляркою то легше. Ось є. Перша свічка у нас розгорається. Йдемо далі. Зараз наступну і так пройдемо усі, запалимо наші свічечки. Ну а зараз зайдемо в теплицю. Тут уже горить 15 хвилин. Ну, плюс 7 градусів. <coughs> Так що будемо зараз виключати. Вже розвиток тут паганів. Якщо зрівнювати з минулим разом, то набагато, набагато вже більший. Деякі пагани вже, ну, розвиднеться, потім покажу. З першої до другої проволоки потрібно в'язати, проломку робити, але також ще поки що нічого не робив. Балон вже зразу поставив в теплу воду. Ну, якось так. Теплицю гріємо, на вулиці топимо. Працюємо. Розпалив всі банки. Ось так виглядає кожен ряд, як бачите. Так що боремося за врожай. Не хочеться втратити одну-дві ночі і все. Ось так це виглядає згори, зверха шпалери. Так що не втрачаємо надію, не складаємо руки, а боремося до останнього. Зараз самий, самий пік, я думаю, буде у нас морозу. Уже у нас пів на п'яту, десь до 6 години, а потім почне у нас мороз спадати.
Ну, не складайте руки, боріться, захищайте свої врожаї, свій виноградник. Що ж зробиш? По-нашому, як говорять, не буде. Що маємо, те маємо. Хто захищає укриттям, хто палить костри, хто дощує, дождюванням ставить розбризкувачі. Ну, результат, я думаю, до вечора усіх покаже. Багато хто, я знаю, буде запитувати, яка кількість банок пішла, чи солярки, чи от робота на цю ділянку. Ну, у мене тут 5 рядів по 25 метрів, десь близько 76 кущів висаджено, під 80 кущів. На один ряд я поставив 8 банок, тому, як бачите, можете посчитати, 4 міждуряддя в мене по 8, 50 банок пішло на цю кількість. Що я використав з отработки і із солярки? Солярки пішло 10 літрів і отработки 10 літрів. Так що намішаного, як я і говорив, один до одного мішав, то 20 літрів поки що це намішаного горить. Ну, а там будемо дивитися по часу, скільки воно ці 20 літрів у нас буде вигорати. Розтопив я о 4 ранку. В 4 я вийшов, бачу, що мороз не спада, посилюється, і зі сходом сонця, як бачите, вже сонечко сходить. Мороз завжди не менше, тому вирішив ще і розтопити, все готово. Ну, вирішив перестрахуватися, тому було прийнято рішення ще запалити. Так що подивимося, із 4 уже годину горить. Ну, в банках ще, я бачу, там, ну, є кількість, наливав так на глаз, десь третю частину банки, можливо, десь пішло по, це якщо 20 літрів розділити, ну, трішки менше, ніж пів літра, плюс-мінус. Ну, по часу, я ж говорю, подивлюсь, чи буде горіти воно годину, чи 2 години, чи, можливо, і більше. Ну, якщо мороз буде спадати, десь до 7 воно буде горіти, то буду затушувати. Якщо все не вигорить, не буду чекати, поки все вигорить. Ну, а якщо вигорить, то вже, мабуть, також замішувати не буду. Я думаю, ще на якусь годину точно вистачить, а там все рівно сонечко буде вставати і буде воно посилюватись. Тепло у нас, мороз спадати і тепло буде посилюватись.
Ну, якось так. Так що працюємо далі, не відпочиваємо. А там як все закінчиться, тоді піду трішки перепочину. Ось такі будні весняні виноградаря. Так що не легка це справа, як всі думають. Ну, я думаю, воно того варте. Якусь ніч-дві не доспать, поборотись і отримати результат. Чим взагалі опустити руки, нічого не робити. Так що захищайте, не опускайте руки, завжди можна знайти вихід. Якщо нема баночок, щось придумати, якісь коричатка, якщо нема укривного матеріалу з панбона, є різні, я бачу, тряпки, одіяла, все, що є. Якщо нема хоч на всю кількість вас захистити весь виноградник, то хоч якусь часть захистіть, і то вже буде результат. Дуже добре, хто ще не розкрив, а на винограднику в 5 годин 30 хвилин ось така картина. Ще все горить, накрито, мороз тримається. Сонечко вже добре зійшло, але мороз ще не падає, вже трішечки і видно. Ну, мороз тримається. 6 годин 10 хвилин. Що у нас тут на градуснику? Ну, мінус 2, температура пішла вже наверх. Ну, мінімально було десь мінус 4. Я думаю, цей градусник висить десь сантиметрів 30 від землі. Якщо на ґрунті, то, я думаю, можливо, до 5 градусів було. Ну, відро ось замерзло. Ну, де проламував, то менше, а де більше. Ось така крига за ніч замерзла. Ну що, подивимось ситуацію та буду йти відпочивати. Деякі, ну це тут останні я запалював, то ще горять. А так, на цьому ряду, он бачу, одна догорає, вже тухли. Десь в середньому горіли від 1,5 до 2 годин. В 4 я розпочав розтоплювати, ну, наливав на глаз, тому точності такої нема, де трішки більше, де менше. Тут, як бачите, ось одна і там друга горить, ті вже всі потухли. Ну, якщо брати, то десь з пів літра от роботу солярки горить до 2 годин. Так що якщо з літра, то можливо буде і 3-4 години. Ну, якось так. Це також останній ряд я тут доставляв ще.
І ще горить. Ну, зараз ще загляну в теплицю, що там по температурі. Ну, давайте десь піднімемо, подивимося, що. О, і тривога. Ранок і тривога. Ну, як бачите, поки що вроде би все добре. Ну, а там вдень воно покаже, що буде на протязі дня. Ну, я думаю, можливо, деякі пошкодження і будуть при такому морозі до 5 градусів. Аби 2-3 було, то було б все чудово. А коли у нас мороз до 5 градусів, 4-5, то можливо дещо, ну, подивимося. Поки що ситуація непогана, як дивитися. Ну, а там покаже воно одне, а до вечора можливо все помінятись, що прихватило, воно не видно. Чи відійде, чи ні, чи змерзло, почорніє. Ну, будемо надіятись на краще. Поки що ситуація непогана. Ну, а там все буде видно. Ну, ще тепличку зараз глянемо і будемо завершувати. Ну, ось так. Ну, вже плюс 2. Температура, думаю, падати не буде, бо сонечко вже лучики попадають на купол, то воно швидко все прогріється. Ну, ось така ситуація, як бачите, вже в теплиці. Да, різниця відчувається. Сила росту вже деякі пагони. Ось перша у нас 20, друга 30, 50. Вже можна підв'язувати. Ну, я ще поки що, як бачите, тут ліс густо, ні проломку, ні норміровку не робив, тому що чекав погоди. Ну, все може бути, десь щось не спрацює, спрацює, ну це життя. Тому як у нас, дай Бог, все з погодою трішечки налагодиться, пройду проломочку, прочистку, підв'язку. Ось дивіться, тут є пагони вже до першої, а деякі і до другої. Ось. Перша, друга, сантиметрів вже по 60-50. Ось і двойнички навіть не ламав. Не знаю, правильно, неправильно, ну я роблю так. А там кожен вирішує сам.
Да, така нічка була нелегка, дуже прикро, шкода, що морози в такий час, вже початок травня, а у нас морози. Ну, а що зробиш? Дивився у Фейсбуці, багато хто вже виставляє, що мороз в кого 5, в кого 6, в кого і до 7 градусів є. Ну, майже по всій Україні мінімально від 2 до 3, до 5-7 градусів цю ніч було. Так що дуже шкода, дуже прикро. Ну, не опускаємо руки, життя продовжується. Саме головне, щоб був мир. Щоб був спокій, мир, а ми вже якось, якось подолаємо ці негаразди з нашими виноградними справами. Ну, буду завершувати відео, піду трішечки відпочину, бо з 2 часов і ось уже 6 година, початок 7-ї, цілу ніч на ногах, тому вже потрібно завершувати цю ніч, відпочивати і де-то під вечір, після обіду подивимося ситуацію, що в нас вийшло чи не вийшло. Якось так. Бажаю всім міцного здоров'я, саме головне миру, хорошої теплої погоди. Ну, не опускаємо руки, надіємося на краще. Всього доброго. До побачення.